Сергій Ребров став найгіршим тренером в історії збірної України серед наставників, які провели на чолі синьо-жовтих понад 20 матчів. Тож у Реброва найменший відсоток перемог у 20 плюс іграх, а саме його відсоток перемог 42,9%, 28 матчів і тільки 12 перемог. Найкращим, до речі, за цим показником став Михайло Фоменко, майже 65%, 37 матчів і 24 перемоги. Далі йдуть, що цікаво, Олексій Михайличенко, а також Андрій Шевченко, президент нинішньої Української асоціації футболу. Тож напишіть в коментарях, чи треба зрештою звільняти Реброва. Я раніше був не такий радикальний, але схоже, після матчів, ну не стільки з Францією, скільки з Азербайджаном, не те, що навіть результат, а повна відсутність гри і бажання. Тут жодні виправдання не можуть бути аргументом. Це було жахіттям. Два матчі, одне очко, 0-2 з Францією. Там все логічно, хоча Калюжний з Забарним могли створити в певний момент гол. Ну а що було далі з Азербайджаном? Гол Судакова на початку другого тайма, здавалося, принесе нам перемогу. Але далі Зінченко, новоспечений гравець Ноттінгем Форест, спробував зіграти у гандбол. Пенальті, Трубін старався, але витягнути цей удар не зміг. Ну, як бачимо, тепер ми треті, як мінімум, в нашому квартеті відбору на чемпіонат світу 2026 до 10 жовтня. Будемо на цьому місці, поки і не зустрінемося зі збірною Ісландії. Ісландці, які не просто дали бій французам, а перед тим 5-0 нокаутували збірну Азербайджану. Тому у Ребрової компанії все дуже і дуже погано. Ще раз прошу вашу думку з приводу нашої національної збірної України з футболу. Чи треба змінювати тренера, чи бажано і гравців перезавантажити підбір футболістів, але куди ми їх вже подінемо. Також прошу поставити лайк цьому відео і, будь ласочка, підписуйтесь на канал Legendary Balls. Дуже потребую вашої підтримки.